Вона чарує хмельничан і в непогоду. Земля звеличена, куди не глянеш оком, вона наповнює життя цілющим соком.
А я, я дуже радий, що я зустрічаюся з цією людиною, патріот високий, а високий патріот наш, український, наш подільський, і слава йому, і слава Україні!
Метр вісімдесят два.
Сьогодні ми вкотре переконалися, яка талановита наша Хмельниччина, скільки талановитих поетів та піснярів проживає в нашій області. І е, в нас є чудова можливість сьогодні ознайомитись і дізнатися, що творчість шістдесяти поетів та піснярів Хмельниччини зібрана отут під палітуркою антології, яку отримують бібліотеки безкоштовно в свої бібліотеки, де можуть е, пропонувати своїм користувачам і знайомити нашу молодь з чудовою вашою творчістю. Тож дякую вам, письменники та поети, дякую, що ви прийшли до нас сьогодні в гості для того, щоб ознайомитися з цією книгою. Дякую меценатам за те, що підтримали таку чудову, прекрасну ідею для те, для того, щоб була нагода отримати бібліотекам цю книгу. Дякую всім, приходьте до бібліотек.